We don't need no education. We don't need no thought control. No dark sarcasm in the classroom.
Прошу сідати. Добрий день.
Добрий день.
Прошу сідати. Так, продовжуємо розгляд справи. Секретар судового засідання оголошує учасників.
В судове засідання з'явилася особа, що притягається до адмінвідповідальності, Ковач. Захисник Ковжога до суду не з'явився, але надав заяву про відкладення розгляду справи у зв'язку з зайнятістю в іншому судовому процесі. Проводиться повна фіксація судового засідання.
Так, Артур Йосипович, можете повідомити причину вашої неявки на минуле судове засідання?
Причина моєї неявки: я дзвонив адвокату, і він мені сказав, що він подав документи про те, що він зайнятий в якоїсь іншій справі, в якомусь суді, в якому точно я не буду стверджувати, те, що я не пам'ятаю.
І він вам сказав не їхати в судове засідання, так?
Він не сказав такого, що не їхати, але я зрозумів, що якщо подав, то й нема смисла і мені їхати.
На минулих засіданнях, коли ви приходили, він теж ж таки подавав заяви, але ви ж були присутні, ми ж вирішували це питання. Зрозуміло, добре. За повідомлення адвоката, ваша думка щодо подальшого розгляду справи?
Ну, я вважаю, оскільки я не розуміюся в цьому адміністративному судочинстві, мені потрібна обов'язкова допомога правова.
На минулому судовому засіданні, коли нас проводилося, я вам роз'яснювала, що участь адвоката в таких справах не є обов'язковою, і порекомендувала вам знайти або іншого адвоката, або звернутися за безоплатною правовою допомогою, або захищатися самостійно, оскільки це вже, мабуть, четверте судове засідання, на яке ваш адвокат не з'являється і не повідомляє нам дати, в яких він зайнятий, щоб ми могли хоча б трошки з ним інтернет? Ні, нормально. Підстроїтися вже під нього. Порушуються розумні строки розгляду справи. Справи з такої категорії розглядаються судом протягом однієї доби.
Я можу відповісти.
Да, можете, звісно.
Значить, він мені повідомив, що він є координати його, і він може, ну, якщо потрібно, можна зв'язатися з ним, і він узгодити дату, коли йому зручно, оскільки він зайнята людина, я, ну, багато людей він захищає. Ну, відносно того, що я можу без адвоката, можна без адвоката розглядати, так справа в тому, Конституція мені надає повне право, щоб я звернувся до адвоката і щоб він мене захищав. Ну так я тоді просто не знаю, як воно правильно буде.
Зрозуміло. Ваша думка зрозуміла, присаджуйтеся. Суд ухвалив провести розгляд справи за відсутності представника захисника Ковжоги, оскільки це вже четверте судове засідання, на яке захисник не з'являється. Повідомляє причини про неявки, однак, як зазначалося, участь захисника в цій категорії справи є не обов'язковою. На минулому судовому засіданні особі, яка притягується до адмінвідповідальності, Ковачу Артуру Йосиповичу, було роз'яснено право на правову допомогу щодо іншого адвоката чи безоплатної правової допомоги. В зв'язку з недопущенням порушення розумних строків розгляду справи, розгляд справи проводиться за відсутності захисника. Так, особу ми вашу встановлювали. Так, відносно Ковача Артура Йосиповича надійшов протокол, в якому від 19.02.2024 року, в якому зазначено, що 19.02.2024 року о 15 годині 30 хвилин Ковач зателефонував на лінію 102 та в телефонній розмові виражався нецензурною лайкою в бік диспетчера лінії 102, чим вчинив правопорушення, передбачене статтею 173 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Підніміться, будь ласка, Артур Йосипович. Ви вину вчинення адміністративного правопорушення визнаєте?
Ні.
Не визнаєте. Показання бажаєте давати? Чи відмовляєтесь?
Ну, справа в тому, що я просто, от я не можу зрозуміти, от я заключив договір із адвокатом. І виявляється, що я не маю права на правову допомогу.
Маєте право на правову допомогу.
Ну, я ж бачу, що маю.
Я вчергове вам роз'ясню, що ваш адвокат вчетверте не з'явився на минулому судовому засіданні.
Ну, я тоді думаю, ні, ну, є Конституція, яка зобов'язує, значить, надається правова допомога тільки адвокатам.
Роз'ясню. Так.
Ну так, будь ласка, надайте, то що ви не надаєте можливості мені захиститися, і просто-напросто це неправильно.
Суд вважає, що неявка вашого захисника порушує розумні строки розгляду справи і призводить до затягування.
Ну. Я думаю, що справа.
І справа ця розглядається, строк притягнення особи до адміністративної відповідальності за статтею 173 Кодексу України про адміністративне правопорушення лише 3 місяці. Адвокат вчетверте не з'являється. Перед тим інший суддя розглядала справу. Справа знаходиться в суді І там ви з першого засідання писали про те, що відкласти розгляд справи для пошуку адвоката. Справа в суді знаходиться з лютого місяця 2024 року. Я вас запитую, ви бажаєте давати показання чи ні?
Я відмовляюся згідно 63 статті Конституції, оскільки порушуються мої всі права конституційні.
Відмовляєте. Добре. Так.
Рахую, що цей суд взагалі не може розглядати ніяких справ проти мене, оскільки я на цей суд пишу постійно дописи. Розумієте? Ви є в дружніх стосунках всі. Всі судді цього суду є в дружніх стосунках. І це є перша перепона того, щоб розглядати якісь проти мене. Я взагалі думаю, що, скоріше всього, я хочу вам зробити відвод, оскільки ви порушуєте мої права конституційні. Думаю, що, скоріше всього, що так. І це намірено робилось, тому що пан Олег Миколайович сюди прийшов, він має право, нема питань. Оцей клоунізм, він колись повинен був закінчитись. Нічого страшного нема.
Так, почекайте, не спішіть. На минулому судовому засіданні, почекайте, я зараз підсумую, дві секунди.
Значить, я відвожу... Ні, почекай.
Ви минуле судове засідання, коли ми розпочинали, ви відводу не заявляли. Зараз ви маєте намір заявити відвід, так?
Ви порушуєте?
Я вас слухаю.
Звісно, то, що я вважаю, що ви...
Ви письмово будете чи усно заявляти?
Ну, я навіть усно, але в мене просто нема листка і ручки, я напишу, що я відвожу, і в мене дійсно є причини, і вони об'єктивні.
Усно. Я вас слухаю, ми все запишемо, вашу заяву про відвід, передамо іншому судді.
Обов'язково.
Будь ласка, оголошуйте вашу заяву про відвід.
Оскільки я вважаю, що цей суд, іменно Кобеляцький, на який я постійно пишу дописи в своїй, ну, Фейсбуці, вважаю, що він є весь дружній і він не може окремо там деякі судді судити, то що пишу я фактично на всіх, я вважаю, що це є причиною відвода взагалі цього Кобеляцького суду, оскільки він не може розглядати позови проти мене, навіть такі мелкі, як ви кажете, як адміністративні. Тим паче, що мені забороняють, і ще одна з причин, що мені забороняють навіть захищатися, мотивуючи тим, що я ж не винуватий, що адвокат, наприклад, в іншому адміністративному або кримінальному цьому в суді знаходиться він зараз в Котельві, я з ним созванювався, і він мені сказав, що прийдіть і скажіть, тим паче, що він подав документи про те, що він не може сьогодні бути присутнім. І треба було просто перенести це засідання і все.
Чого?
Да.
Я вам роз'ясню, що всьому суду, суд це є юридичною особою, суду ви не можете заявити відвід, ви можете заявити відвід конкретно судді, особисто мені.
Ну, особисто вам, я зрозумів вас.
Так, в зв'язку з тим, що я не відклала розгляд справи, оскільки не з'явився ваш адвокат, вірно?
Не тільки з цим, а в зв'язку з тим, що я пишу фактично на цілий, ну, воно до друге.
Не тільки. Коли ви на мене що писали,
На вас я нічого не писав.
тоді яка з ким?
Ну, ви в дружніх стосунках. Ну, і, наприклад, з Омельченко Іриною, з пані іншою суддєю Тесленко. Так само я бачу постійно, що з колегами по суді, так само я бачу, що, наприклад, ще одна суддя, яка веде мою справу, постійно ходить то в парку, то на базарі, то ще десь.
З колегами по суду.
Це говорить про те, що це упередженість. І є дружні стосунки і можуть фактично заважати ну, винесенню справедливого рішення.
Так, ви відвід мені заявляєте через те, що я не відклала розгляд справи в зв'язку з тим, що ваш адвокат зайнятий в іншому судовому засіданні, і через те, що я перебуваю в дружніх відносинах з Омельченко, Тесленко і іншою суддею, яка ходить по парку.
Так. Так. І з цими суддями, так.
Так?
Ну, і з цими суддями, так. Цього суду.
І з цими суддями цього суду. Зрозуміло. Ваша заява зафіксована, зараз вона буде передана в канцелярію суду для визначення судді, який розгляне вашу заяву про відвід. Про мій відвід. Ну, так як ми раніше робили, тишини нам. У нас фіксується ще? Ну, а в цьому судовому засіданні до вирішення питання про відвід оголошується перерва.